Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Я Надя. І сьогодні хочу всіх привітати: Віра, Надежда, Любов і їх мама Софія. Сьогодні наше свято. Так що всіх вітаю, хто у мене на каналі. Всім бажаю здійснення мрій і нічого більше. Здоров'я, миру. Я думаю, це все у ваших мріях. <laughs> Сьогодні моросить. Дівчатка, я пішла. Прямо з утра вийшла, дощі, дощі передають. Чувствую себе отвратительно, машини будуть густи. Чувствую себе отвратительно. Очі позапухали, голова болить. Ой, піду, думаю. Піду трошки пройдуся, скільки пройдуся. Собиралась їхати в Закопане. Ось так у нас туманно. Сиро, мерзко. Собиралась їхати в Закопане. Там походить, там мені, ну, якось привичніше. Ну, так як Вовик працює, не може мене забрати. Валік поїхав з Лідою, теж вони раніше поїхали, я не була зібрана. Ой, я вирішила виходити і йти, бо піде дощ, тоді я зовсім не піду і опять буду сидіти в хаті. Фу. Мало того, що я і так не очень себе чувствую, якесь у мене і депресивне, і все до кучі. Та ще й Ліда мене з утра достала. Тільки оце розказую не для того, щоб писали: "Ой, не знаєш ти проблем, та не знаєш, до чого причепитися". Ні. Я ділюся і все. А ви слухайте. І не треба мене ісправляти. Є у мене пальто, я знаю, я думаю, хто зі мною давно знає, є у мене таке легеньке, красненьке пальтишко. Я його як жилетку вважаю. Тільки четверть рукава, рукав до половини. Виписувала я його в Україні і привозили мені. І, мабуть, вже 2 роки воно у мене. І воно таке класне в носки. Я його на собі не чувствую. Воно таке легке-легке і тепле. І я з сезону в нього нема. Коли вже морози, вдіть не вдінеш, бо четверть рукава. А коли тепло, воно тепле.
А сьогодні именно така погода, що я собі запланувала, що я його вдіну. Я дуже рідко ношу під шию світер в последнее время, хоча обожнюю ці світера, які під шию. Ну, так як я вже оце набираюся жиру, то світер уже важко його переносить. Ну, естественно, я приготувала світерок, пов'язочку, це в мене наряд під оте красне пальто. Вовику забула сказати, а воно ще не достати. Зимні вещи ще в мішках під кроватями. Вовику забула сказати, він поїхав трошки раніше, Богдана повіз, а Ліда з Валіком пізніше. Лідочка, кажу, я прям його бачу з-під кроваті, з батькової сторони. Достань мені пальто. Хорошо. Пішла, потім приходить, каже, а воно висить у коридорі в шифонері. Я удивилась, звісно, прикинула так, бо хто б його в шифонер повісив. Ну, а з другої сторони, думаю, наверное, місто було. І як розбирали, я повісила. Хорошо. Уже я вділася, закушкалася, світер, усе. Виходжу в коридор, а його нема. А вона про це подумала. Ну, не хотіла я це. Ладно, воно хорошо, нормально, може бути. Ну, у мене був план. Я собі хотіла вигуляти именно те, що хотіла. Я їй прям позвонила і повозмущалась. Ніколи не относяться серйозно до батьківських слов. Ніколи. А для мене важно. Дівчатки, ви бачите, ми йдемо з вами вгору. Тому мені важко йти, та ще й в цьому одіянні. Тут можна було йти у футболці без рукавки, в якійсь майці. Щоб під гору так іти. Треба йти медленно. Хотіла ж вам розказати, що ж я вчора була у медицині. В общем, оформляюсь, беруть мене на роботу. Беруть мене на роботу і по умові о праці. Не на повний етат, зразу кажу. Ну, по умові о праці, не по зліценню. А як по умові о праці, то там треба обов'язково справка від лікаря, який допускає до праці. І я була і можу поділитися, що платити треба. Питали у мене хтось колись, я вже й не пам'ятаю, де це, чи треба платити. Ну, в общем, я знаю, що це у вас теж буде питання, чи платить. Платити треба, коли як договоритесь. У нас шеф навіть не питав, він сам заплатив і він і за Вовика платив, бо на роботу я пішла до цього ж хазяїна, що й Вовик робить.
Гудуть машини. До цього ж пішла, що й Вовик робить до хазяїна. Він платив і за Вовика медичну справку, і за мене заплатив. Я не одна була, нас було багато. У нього фірма, у нього багато людей працює. Так що були у медика. Що требується? Я сравнюю з нашими українськими справками. Помню, сусідка розказувала, на атомній робила. Може, це що на атомній? Та каже, не пройдеш, то давлення, то те, то те. Що тут провіряють? Провіряють зір. Мені не провіряли. Ну, провіряють кому що. Мені міряли давлення, мені слухали серце, розпитали, які хронічні захворювання, чи є у мене хронічні, чи є алергія на щось. Ну, десь хвилин 15 я була в кабінеті у лікаря. Чим я розстроїлась, коли він у мене питав? Я ж не знаю мови, і якісь бумаги треба було підписатися ще в коридорі. А остальне треба буде в кабінеті лікаря. Я переживала, що в мене будуть питати, і я не буду знати. Я навіть в больниці, коли треба розписатися польською, то я тіряюся, в мене починають руки трястись. Я прям перетренувалась трохи вдома. Коли перший пішов шеф, потім мене визвали, і шеф каже, що пані з України не знає мови, може. А він каже, ні, дам ради. Доктор каже, дам ради. Відправив шефа, сам став на російській зі мною, як і наш шеф. Наш шеф теж російською балакає. І він так хорошо мені задавав питання, я все розуміла його. Звісно, воно з акцентом, ну, дав ради, правда, як він сказав, що дам ради, так і дав. Ой, Господи, пішла машина і машина. В общем, 15 хвилин і дали справку, що я можу працювати. Перепитав у мене офіційно, яка робота, і сказав по пам'яті назвати номер песеля і номер паспорта. Я кажу, я ну, по пам'яті не знаю, тому що не знаю і мови, і мене скрізь водить дочка, і вона за мене, ну, розказує, тому що я правда не знаю. Ну нічого, прийшов номер.
Все. Отакий прийом. Ніхто нікого не грузе, що треба комусь підплатити чи заплатити, і ще щось. А я знаю, сусідка казала у нас на атомній, що як підеш, так не пройдеш ні кардіолога, нікого, бо не дай Бог. Ну, тут трошки друга ситуація. Пройдеш, але все одно треба проходити. Не так, що дав, зібрав там все ж документи, повіз, зробив. Ні-ні-ні. Кожна людина должна бути офіційно. А про роботу сказати вам. Ким я буду работать? Дівчата зараз мені будуть завідувати. Скажуть: це ж надо, сиділа, сиділа вдома, а тепер робота така. Ну така, дівчатки, так Господь дав. Не я це придумала. Я буду кладовщиком. У нашого шефа фірма. Поставили такий гараж, ви бачили в дворі, як я знімаю, гараж великий. І в тому гаражі знаходиться постіль для всіх апартаментів, які він здає посуточно. Туди приїжджає пралка, забирає грязну постіль, привозить чисту постіль. Є дві фірми, які працюють. Чи дві фірми, чи вони в одній, ну дві машини, я не знаю. Є дві машини дівчат, які приїжджають утром, забирають, складають собі постіль, що їм треба, які номера вбирати. Зараз погуде. Дівчата загружають сумки і везуть. Там туалетна бумага в них, там постіль, там рушнички оці кухонні. Ну, в общем, для стирки, для миття. Усе знаходиться в цьому складі. От. І шеф вирішив, щоб я була завідуюча цим складом. Завідуюча чи. Ну, буду відповідати за це. Тому що, ну, і дівчата не дуже вспівають. Не дуже вспівають. Приїхали, їм треба нагрузити. І одні грузяться, і другі грузяться. А я зарані піду, наскладаю їм по списку сумки, вони тільки приїдуть, кожна своє забере і все. Потім мішки, які вони привозять із стіркою, я їх розберу по тим контейнерам, де прачечна буде забирати. Простині, підодіяльники, таке. Я так, наскільки я зрозуміла. Я ще не була на цій роботі. З дня на день їх не було 3 дні, не було коли. Вчора тільки зробили документи, може, ще документи не готові, тому це все обсудилося. Роботу я ще не почала, не прийняла. Я обов'язково, як прийду, прийму все це, піду, я ж з вами поділюся.
Так що, дівчата, отака в мене буде затрудненість, щоб не сидіти вдома, не скучати. Вони вирішили мене затруднити. Ну, я думаю, на таку роботу мене б ніхто не взяв би, із чужих людей не знаючи. А так як тут Вовик робить, і ми тут живемо, і це в одному дворі, а наші часто уїжджають, у них робота дополнительна. Машини гудуть. У них дополнительна робота в роз'їздах. І все одно, коли приїжджають, вони допомагають, роблять цю роботу, дівчатам допомагають. Так що вони вирішили, і я не буду гуляти. І у них трошки освободиться время на свої діла, на свою роботу. Все. Коротко і ясно, дівчатки. Не знаю, чи хуже зроблю, чи лучше. Що оце вибралася топать. Дома виклала курину грудку з пакета. Підходять сроки їй. Я виклала, замочила холодною водою, хорошо вимила і оставила на столі, в холодильник навіть не клала. Хочу зробити відбивні. Нема відбивного молотка. Прошлый раз, як на день рождения, я відбивала, ух, бутилкою. Ну, прийду, одіб'ю, замариную. І після обід пожарю. А вчора варила супчик сьогодні. Богдан поснідав. Я собі бутерброд зробила, з чаєм випила. Напилась таблеток і пішла проти своєї волі. Виклик роблю сама собі. Фух, все, дівчатки. Я думаю, поділилася з вами коротенько. Ой, як у нас тут красиво. Зараз поділюся з вами, поверну. Отак. Бо ми тут мало коли ходимо. Отак. Красиво. Казала, покажу, а показую непонятно що. Ладно. Сьогодні так. <laughs> Нема. Нема, дівчатки, сили вообще. Під носом Під носом мокро. Вовик сказав, минут через 10 буде виїжджати з етюдів. Щось там робить. І в обратный путь мене довезе. Ну, я не знаю, куди я дойду, буду йти, поки дойду, поки він приїде. А якщо вже буде мені важко, то приїду з ним. А буде нормально, розвернусь і прийду пішком. Все, дівчатки. Буде, буде. Мирного неба, здоров'ячка, всього вам самого найкращого. Лайки ставте, підтримуйте, якщо не важко. І до зустрічі.